Брати Грім, Королева Бджіл, Читає Василь Різдвяник Якось двоє королевичів подалися у світ шукати пригод, захопили їм там у свій вир життя, збилися вони на манівці та вже й не вернулись додому. Тоді найменший королевич, якого всі звали дурником, пішов шукати братів. Та коли він нарешті знайшов їх, ті почали сміятися з нього. Де вже тобі, немудрому домогтися чогось у світі, як навіть ми багато розумніші за тебе, з чим прийшли в нього, з тим і лишилися. Пішли вони далі разом і натрапили на мурашних. Два старші брати хотіли розкидати його й подивитися, як перелякані мурашки бігатимуть, і переноситимуть у безпечне місце свої яєчка. Та дурних сказав. Не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви зруйнуєте мурашник. Пішли вони далі і побачили озеро, де плавали качки. Старші брати хотіли полювати їх, але дурник не дав їм і сказав не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви вб'єте качок. Потім вони натрапили на бджолине дупло, в якому було так багато меду, що він аж по стовборі стікав. Два брати хотіли розпалити багаття під деревом. І подушити бджіл, щоб забрати мед. Але Дурник знов не дав їм і сказав Не чіпайте їх, мені буде дуже тяжко, як ви попалите бджіл». Нарешті брати прийшли до якогось замку бачать, а в стайнях стоять кам'яні коні, і ніде немає жодної живої душі. Вони оглянули весь замок, кожну його залу, і скрізь було порожньо аж ось у самому кінці вони натрапили на двері. Які були замкнені на три замки, але в дверях було маленьке віконечко. Брати заглянули крізь нього в кімнату і побачили там сірого як попіл чоловічка, що сидів біля столу. Вони погукали його раз, другий, та чоловічик ніби не чув їх. Аж за третім разом він підвівся, відімкнув двері і вийшов до них, але не озвався жодним словом, тільки повів їх до столу, заставленого всілякими наїдками і напоями. А коли брати на і напилися, відвів кожного до окремої спальні. Другого ранку чоловічок прийшов до старшого брата, мовчки кивнув йому головою і підвів його до кам'яної таблиці. Глянув королевич на таблицю, а там написані три завдання, які треба виконати, щоб зняти чари з замку. Перше завдання визбирати в лісі за день з під моху перел зачарованих королівин. Усіх тих перелин була тисяча. І якщо до заходу сонця, хоч одна перелина не буде знайдена, той, хто шукатиме їх, обернеться на камінь. Старший брат пішов у ліс і цілий день шукав перелини, та знайшов до вечора тільки сто, і коли зайшло сонце, сталося так, як було написано на таблиці. Він обернувся в камінь. Наступного дня пішов у ліс середній брат, але йому не пощастило так само, як і старшому. Він знайшов до вечора не більше як 200 перелин і обернувся в камінь. Нарешті настала черга йти в ліс дурникові. Шукав він шукав перелини, але спробуй знайти їх серед моху. Дуже то була забарна справа. Побачив він, що до вечора всіх не вишукає, сів на камінь та й заплакав. Сидить він плаче, аж гульк, а до нього йде мурашинний король, якому він дорогу врятував життя. І за собою п'ять тисяч мурашок веде. Почали вони нишпорити між мохом і невдовзі познаходили всі перлини і поскладали в кубку перед дурником. А друге завдання було таке дістати з озера ключа від спальні королівин. Прийшов дурник до озера, а по ньому плавуть ті качки, які він дорогу врятував життя. Довідались вони, що йому треба, пірнули на дно і витягли ключа. А третє завдання було найважче. Треба з трьох заснулих королівин вибрати наймолодшу і найкращу, але вони були всі однаковісінькі, тільки тими відрізнялося, що, перші ніж на них наслало чари, іли неоднакові солодощі, старша грудку цукру, середня ложку сиропу, а найменша ложку меду. Зажурився дурник, хіба можна вгадати, що котра їла аж гуль, а до нього летить королева бджіл яких він урятував від вогню дорогою. Вона обнюхала уста кожної заснулих королівин і врешті сіла на уста тієї, що їла ламет, так дурник узнав, яку королівну треба вибрати. Як тільки він назвав її, чари відразу розвіялися, всі прокинулися зі сну, а ті, хто обернувся в камінь, знов набули людської подоби. Дурник заручився за наймолодшою і найкращою королівною. А коли помер її батько, став королем, а його брати одружилися сестрами нової королеви.